Це наслідки лобового зіткнення у Харкові. У маршрутки зім'яло передню частину, карета швидкої розбита вщент. Поруч труп жінки, це медсестра. За кермом спецмашини мертве тіло водія. Саме авто медиків, кажуть у поліції, спровокувало цю шокуючу аварію.
Попередньо маємо інформацію від очевидців даної пригоди, що автомобіль швидкої медичної допомоги рухався без включених спецсигналів та звукової сигналізації. З невідомих причин допустив виїзд на зустрічну смугу, де зіткнувся з автобусом «Сетра».
Крім водія та медсестри, у швидкій були ще три людини. Це фельдшер та мати з чотирирічним хлопчиком. Медики якраз везли дитину до лікарні після обстеження. Усі троє зазнали тяжких травм. Дитячий організм їх не витримав. За кілька годин хлопчик помер у реанімації.
Массивное кровотечение из сосудистого пучка в зоне шеи. Помощь ему начали оказывать после доставки его экипажем патрульной полиции. Помощь оказывали ему прямо в приемном отделении. У ребенка, к сожалению, колоссальные повреждения внутренних органов.
Згодом з'явилася інформація і про смерть фельдшера, але вже сьогодні лікарі її спростували. Чоловік у комі. Мати загиблого хлопчика у критичному стані. До лікарні також потрапили водій та семеро пасажирів маршрутки. Більшість з них вже відпустили, травми не тяжкі. Під наглядом лікарів залишаються 11-річний школяр та чоловік із переломом щелепи.
Ребенка госпитализировали, потому что ребенок, чтобы за ним немножко понаблюдать в нейрохирургическое отделение. И одного человека в челюстно-лицевое отделение, потому что там есть сквозная рана на лице. Все чувствуют себя удовлетворительно.
Сьогодні ж у мережі з'явилося відео самого зіткнення. Якість погана, проте на збільшеному зображенні видно. За секунди до зіткнення швидка починає виїжджати на зустрічну смугу. Водій маршрутки блимає фарами, але марно. Чому машина медиків зробила фатальний маневр, у поліції версії поки не озвучують. Чекають на результати експертиз, щоб встановити швидкість авто і можливі технічні несправності. Поки ж відомо, машині швидкої допомоги усього 3 роки. Техогляд проходила менше місяця тому. Найбільшу увагу слідчі приділяють стану водія. Є припущення, що чоловіку стало зле за кермом.
Основной вопрос для выяснения причины смерти водителя автомобиля скорой помощи, поскольку на данный момент не установлена причина изменения направления движения.
Загиблому водію було 57, останні 10 працював на швидкій. Керівник служби запевняє, до шофера не було жодних претензій. На здоров'я водій теж начебто не скаржився.
Медосмотр пройден своевременно, водительская справка есть, даже флюорография на месте, все те инструктажи по технике безопасности, все расписан.
Поэтому поговорить утром он прошел предрейсовый осмотр. 2 дня перед этим, двое суток он отдыхал, потому говорить о переутомлении не представляется возможным.
Аварія сколихнула харківських медиків. Віталій Білоусов, колишній працівник швидкої, постійно підтримує зв'язок із колегами. Переконує, у фельдшерів та водіїв безліч претензій до керівництва. Бригад швидкої начебто не вистачає. Аби встигати до усіх пацієнтів, водіям доводиться постійно порушувати правила. Крім того, стверджує Віталій, медики постійно працюють понаднормово та без жодних перерв. Такий ритм, впевнений чоловік, врешті може призводити до трагедій.
Водители вынуждены, чтобы успевать в норматив 10 минут, согласно закону об экстренной медицинской службе, должны просто лететь. Официально смена 12-часовая, но бригады постоянно заезжают позже смены. Это называется сверхурочное время, но это время скрывается. Из-за интенсивности вызовов нет возможности ни сходить в туалет, извините, ни перекусить, ни помыть руки, ни просто отдохнуть. Нет этой возможности.
У центрі екстреної медичної допомоги такі закиди спростовують. Аварію керівник служби називає трагічним збігом обставин. Загиблих медиків планують поховати завтра. Крім водія, колеги прощатимуться із медсестрою. Їй було 43 роки. Половину життя вона віддала роботі на швидкій.